Левітуюча лампа-Місяць – унікальний світильник, у якому куля діаметром 14 см вільно утримується в повітрі завдяки магнітній левітації. Це не просто декоративна лампа, це поєднання дизайну, інженерії та сучасних технологій. Без дротів, без опор, без видимих кріплень. Ефект левітації створює відчуття легкості та технологічної досконалості. Поверхня лампи виконана з реалістичною 3D-фактурою місяця, що точно передає його рельєф. М'яка LED-підсвітка рівномірно розсіює світло, створюючи комфортну атмосферу без навантаження на зір та з мінімальним енергоспоживанням. Окрема перевага – це вбудована Bluetooth-колонка. Лампа легко поєднується до смартфона та відтворює музику напряму, поєднуючи світло і звук в єдину атмосферну композицію. Цей світильник гармонійно доповнює спальню або вітальню, робочий стіл в офісі, сучасний інтер'єр або дизайнерський простір, дитячу кімнату як безпечний нічник. Завдяки поєднанню функціональності та вражаючого візуального ефекту, лампа «Місяць» стає стильним акцентом інтер'єру та оригінальним подарунком, який справляє сильне перше враження. Левітуюча лампа «Місяць», коли технології працюють на естетику, а деталі формують атмосферу. Замовляйте товар на сайті DFI.UA або пишіть в коментарях, менеджери з вами зв'яжуться.